Доброго дня, наші односельчани. Сьогодні ми зібралися біля пам'ятного знаку вшанувати пам'ять жертвам Голодомору тридцять других — тридцять третіх років. Акція тридцять три хвилини оголошується відкритою.
В ті страшні роки Голодомору у центрі Європи її житниці геноцид забрав мільйони жертв наших співвітчизників. В селі Олександрівка загинуло більше чотириста осіб, з них сто сімдесят вісім чоловіків, сто п'ятнадцять жінок, сто десять дітей та репресовано сім осіб. Багато людей пережили страшні часи Голодомору. Мільйони жертв заслуговують на значну більшу пам'ять, ніж пам'ятник, просто пам'ятники та пам'ятні знаки. Вони заслуговують на пам'ять про кожного, хто загинув. Адже знати правду значить знати себе. Для поневолення людини достатньо зробити її, забрати її пам'ять. Лише правда про минуле робить людину вільною та готовою до майбутнього. Давні мудрі люди казали, згадавши ім'я людини, через багато років ти її воскресиш. Так як у своєму виданні наш односельчанин Синявський Яків Олексійович відобразив у книзі «І мила серці сторона». Він своєю роботою зробив великий вклад у відтворення списку Голодомору. З кожним роком у нас збільшується книга пам'яті жертв Голодомору, національна книга. Завдяки нашому земляку Даниленку Анатолію Степановичу відтворений і установлений пам'ятний знак жертвам Голодомору. Ми всі шануємо пам'ять всіх тих, хто загинув в ті роки Голодомору. Час проходить, але ми хочемо знати свою історію, знати своє минуле, як воно проходило. Дуже багато сімей втратили сім'ї, по Україні села вимирали, втратили родинні відносини, навіть родини, не, не то, що родини навіть втратили ми. Династії повністю хліборобів втрачені також. Цей день ми зібралися сюди. Ще раз вшанувати пам'ять павших Голодомору.
Спливають роки, але ніколи події Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, політики геноциду в Україні не можна буде викреслити з пам'яті людей, які це пережили. Але таких людей стає все менше і менше, а білі плями в історії мають бути відновлені.
Нині ми знаємо, що то було. Був голод, штучно створений. Був масовий сталінський геноцид, свідомо спрямований на вигублення українського народу. Це була нерівна безкровна голодоморна війна проти цілого народу, такого працьовитого і цілком безневинного.
То був страшний, невмисний злочин. Такого ще земля не знала. Закрили Україні очі і душу міцно зав'язали, сліпу пустили старцювати.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третіх роках по хатах ходили спеціально створені бригади і робили обшуки. В них були штрички, якими вони штрикали в сіні, в стрісі, в городі, шукаючи зерно. Знаходили і забирали до зернинки.
Дуже багато людей помирало в селах. Коли люди помирали цілими родинами, їх не було кому поховати. Для цього був призначений їздовий з конякою та возом. Він збирав по селу померлих і вивозив на кладовище і складав у одну велику могилу.
Тяжкі були тоді часи. Люди вмирали постійно. Деякі люди, щоб врятуватися від голодної смерті, їли своїх дітей або тих, хто помер.
Не забути ніяк Україні своїх бід, свого лиха і сліз. Пам'ятаймо ми і донині рік, що найбільше горя приніс. Біль несуть і хвороби, і холод, і Чорнобиль також, і війна, та ні з чим не зрівняним є голод. Смерть від голоду дійсно страшна.
В тридцять третьому скрізь вимирали цілі вулиці, сім'ї, двори. В смутку, ніби у пустелі стояли, не лунав із них сміх дітвори.
Багато людей ходили по полях, городах, шукаючи мерзлу картоплю. Селяни їли кропиву. Коріння лопухів з гречаної та просяної полови пекли млинці, замішані на воді.
Більш як чотириста осіб в Олександрівці померло від голоду. З них сто сімдесят вісім чоловіків, сто п'ятнадцять жінок, сто десять дітей, сорок дві особи невідомо де зникли.
Пекельні цифри та слова у серце б'ють, неначе молот, і мов прокляття ожива. Рік тридцять третій. Голод, голод.
Благословенний труд для щастя, для добра. Животворящий на берегах Дніпра. Це ми, о Господи, Твої плугатарі, орали, сіяли, молились на зорі.
Бодай не знати і не бачить отих тяжких, нещасних днів, коли на привселюдну страту народ приречено наш брів, а біль нестерпний матерів, немає крихти дать дитині, життя її на волосині, а погляд полум'ям горів, і стільки ж голодом зморило людей у селах і містах. Не всім насипано могили, не всім поставлено хреста.
Надається слово очевидцю Голодомору Пархоменко Ганні Павлівні.
Багато я, багато я чого знаю. Усе і голод, і, і холод, і, і війну, і все. Ну не думайте, діточки, що це казка. Це все правда. Був Що, ну, мов не врожай, був і врожай, був і хліб, був і до хліба, була і скотина. Найшлися такі, що повимітали все, позабирали, повимітали. А ми малі, мого батька було п'ятеро діток. Батько поїхав на заробітки, умер у дорозі. А нас п'ятеро мати виносила на цвинтар у полі. У полу приїжджають мати. А ходили у Шубовку, щось там у Шубовці було трошки, та за лушпайку якусь принесуть, а дитина вмирає, умерла. Беруть у полу, бо не встигали возить, підвода не встигала, а везуть, того рука теліпається, того нога теліпається. То, а їсточки хочеться, як же мені їсти? А що мене, а що мене, що я одна сталася, я паслася. Я паслася, я пасла лопухи, бугелу, калачі оті. І я одна однісінька, і мати вмерли. Посилають мене, мені дев'ять років було, іди, дитино, то там десь щось хтось дасть, дадуть мені хустку шерстяну. Іду я по підставком, <clears throat> аж вискакує, вже його нема. Чоловік із того, я несу півлітра молока, він від мене дняв, мене попхнув, а стільки там мене пхати. Забрав те молоко, приходжу, а мати моя лежить убрана на, на лаві, умерша. А чим же відвести? Немає чим відвести. Не, вже не встигає підвода везти. Е, знайшли вони чоловіка, привіз мені на цвинтар, у таку яму сильну покинули, як скотину. А я ж одна осталася, однісінька. А що ж мені далі робити? Ну, знайшлася добра душа, що трошки мене спасла, і я й досі живу. Ага. І маю сім'ю, маю п'ятеро дітей. Чоловіка вже тридцять сім років нема, вдовою осталася. Мати е, е, дванадцятеро онуків маю, е, шістнадцять правнуків. А я живу е, двадцять третього року. А. Оце така моя життя. Люди добрі, бережіться, старайтеся, бо голод страшне. Найстрашніший голод. Хто знає голод, як я його пережила, стараймося, бо хто знає, що воно далі буде. Ну, сам себе старайся, щоб воно не пропало, щоб його підняти, щоб його у порядок здати. Оце основне, бо щось, якісь такі часи підходять, Страшний так, що люди добрі, бережімося голоду, бо голод – це найстрашніше. Бо що нема одежі, що там нема взуття, що це ерунда. А як їсти хочеться, а дітки такі. А, і я така була, я сталася кругла. Де мене не було, і по приютах, і, і били мене, і обіжали мене, і ще живу. <laughs> Оце такі, я, така, таке я хотіла сказати.
Дякуємо вам за виступ. Шановні жителі села, прошу вас вшанувати пам'ять жертв Голодомору хвилиною мовчання.
На березі Дніпра є село Ходорів у Миронівському районі. Тоді там була пристань для річкових суден. Зерно завантажували на судно і вивозили за кордон. А те, яке не встигали вивезти, уночі висипали у Дніпро. Ті, хто ставали свідками цих подій, були приречені на розстріл.
Осінній дим розвіявся на скрині, старенька тихо сіла під вікном і глянула в тремтячі долоні, а смуток заховався під чолом. Чому ж скільки літ і скільки кроків її невтомне серце так болить? Не старість це і не хвороба, просто все спогад, що страшним вогнем кипить.
Проте, коли в голодній тридцять третій у хаті опинилася сама, вона одна й нікого більш нема. І як їй бути, треба ж годувати, а слухать, як дитячий сильний плач. І що може зробити вона мати, і де їй взяти хоч якийсь калач?
Так Україна плакала й ридала, втрачаючи невинних ще дітей. Та і земля здригалася, бо знала, що їй приймати в лоно цих людей. Голодомор – це спогад незабутній, вона несла усе своє життя, щоб зберегти оте, що дано Богом, й сміливо пронести у майбуття.
Про Голодомор у цифрах, у цифрах і фактах знаємо таке. Тривав сімнадцять місяців, близько п'ятисот днів. Загинуло близько чотирнадцяти мільйонів українців. В Україні тоді щохвилини вмирало сімнадцять людей.
І досі ще болить, не заживаюча рана мільйонних втрат. Україна до цих пір оплакує безвинні жертви.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не Скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс Голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.